Друзі, ми знову на Сулі. Приїхали дуже великою компанією. Серега, Артурчик, я завжди, Олег Мальбара. І сьогодні з нами Руслан Багіра Фіш. Якщо ви пам'ятаєте, ми разом в Світловодську ловили лящів. Але в мене трапився трабл, я забув камери свої. В мене всі камери, все, що в мене було приготовлено для зйомок, воно все залишилось вдома. От, ми проїхали почти сто сорок кілометрів, я поїхав без камер. А, до речі, ось Русланчик, всім привіт. Він вже облаштовує місцинку, бачите, тут ну, класно, нові, нові трошки місця, не, не там, де ми були того разу, але теж кайфові, теж дуже-дуже красива річка.
Привіт. Андрюха обіцяв, що тут буде клювати.
Да, я обіцяв, але це не точно. От. Ну я без камери, ось що саме прикольне. Оце я взяв у Сереги камеру запасну. Буду на одну камеру сьогодні знімати. Що з цього вийде, я не знаю. Поїхали. Так, по прикормочці у мене наша ціль лещ, тому буде такий Real Fish плотва мотиль. Е, не звертайте увагу, що написано плотва, то що риба читати не вміє, а от мотиль і додаток смаковий, такий як мотиль, лещ дуже полюбляє. І вже тепло, водичка вже прогрілась, тому ваніль карамель теж буде, я думаю, до нашого столу те, що треба сьогодні. Отака вийшла палаточка у мене, друзі. У мене розкладушечка, спальник, карімат навіть під розкладушечкою, щоб не дуло. І отака кілія. Я думаю, що ночувати буде дуже комфортно. Але я маю надію, що ночувати не прийдеться, буду клювати такі лящі. Все, палаточку поставили, біжимо ловити рибу. У нас лещика нема, трошки прокльовує густерка. Вон Руслан сидить, чекає рибку, да?
Угу. Думаю, поки каву поп'ю.
Да. От. І, ну, особо, в принципі, тут Стас. От, особо, в принципі, кльова нема. Повихватували там по пару густерок. Але вам зараз покажу, з яким сервісом ми сьогодні приїхали на рибалку. Я, я ще так не їздив. Це готується уха. Але я не про це хотів сказати. Я хотів сказати, що дивіться, в нас на рибальці електрочайник, електро. Да, тому що Серега взяв отаку штуку EcoFlow, яка навіть без питань тягне електрочайник. Кіловатний електрочайник — це немало.
два кіловати.
А два кіловата даже.
Та там навіть потужність видно, можна показати.
Офігеть. Да?
Да.
Оце рівень. Можна все заряджати, павербанки не потрібно, все тут можна заряджати. Але ж у нас тут ще готується вже і ушиця. Тобто все по програмі. Рибки крупної нема, але всі дрібненькі рибки ми все ж таки уху зваримо. І маємо надію, що ще щось проклюнеться. Друзі, уха поспіла. Як завжди, Артурчик робить дуже смачну уху. Дивіться, яка краса. На цей, на цей раз ми їмо її ще по-світлому, бачите, не так, як того разу. До речі, хто не бачив той відос, де ми тут просто пакували нещадно лящів. Посилання буде зверху. Заходьте, дивіться, дуже кайфово. А зараз ми будемо їсти уху, а Серега робить, дивіться, світ. Отакий у нас ще буде світ сьогодні.
Отак по світлу, ну, зараз для цієї картини воно не передать.
Ви бачили, який світ? Ну, зараз не дуже видно, ми ночі ще знімемо, як воно світить.
Але мені здається, ночі буде дуже-дуже гарно.
Просто крутяк. А, ушиця зараз буде.
Бачите, вже понасипали.
Сальцо. Все як потрібно.
Краса.
Ушиця бомба, як завжди, друзі.
Уха, друзі, просто ульот.
Бачите? Це, це не тільки я кажу, бачите?
С каждой по очереди.
Да.
<laughs>
Повар талантіща. Короче, ми вже їмо. Уха класно. Просто
Коротше, Артур буде завжди на сухо робити, бо в нього це дуже хорошо виходить.
Ладно, я сейчас тоже скажу, что пусть будет на память.
Навіть з такої дрібної рибки зварив дуже класну юшку. Дивіться.
Друзі, не знаю, як рибалка, але ушиця просто вогонь.
Ліщів ще нема в нас. Бачите, ще один. Ще один блогер.
Всі довольны.
Все, треба, треба купляти камеру ще.
Одні блогери.
А? А
Камеру надо купляти.
Сльот блогерів.
потом сюда все вырезать. Да.
Единственное, что, Андрюха, ти бачиш, ми
Дивіться.
Да пусть пробивает.
Зараз вже повністю темно, але темно не всюди.
Мне туда.
Тебе спрашивают, документов нет, я
Тут у нас ясний день.
Покупал я то у друга, блядь. Я...
Отакий прожектор від EcoFlow.
И все, у друга через друга взял в аренду и так далее.
Вообще просто крутяк. Так можна всю ніч рибачити.
Артур, смотри.
Але це, звісно, не на моєму місці, на моєму місці темно.
Людей, которые говорят, да я пойду, если это все хуйня.
Але тут, от, ну, дуже круто. Серега, бачите, сидить, кайфує.
Ты только умный, блядь.
Сижу.
Риба. От Олег Анатолійович тяне ліща, дивіться. Хорош. Хорош, хорош. Ну, така кілушечка, друзі, впевнена, навіть більше, мабуть. Друзі, основна рибалка, звісно, все ж таки буде з утра, тому що зараз просто нічого не видно. А навіть те, що ми половимо, я думаю, що все одно буду знімати з утра. Але ж оця ночна рибалка, вона додає такого колориту, бачите? Тобто, ну, воно кайфово. Якби ще не комарі. Ого! Друзі, хороший! Нічний лещ.
Невеличкий.
Як я чітко підійшов на нічного ляща, підляща, як правильно.
Да.
Якраз він запакує. О!
Невеличкий, звісно.
Нічний, дивіться.
Да.
А нормально. <laughs>
Друзі, отакий. Це по ночі перший. Отакий, бачите, красопета. Ну, грам дев'ятсот тут є. Не, менше, грам сімсот. У, страха очі великі. Все, в садочок і закидаємо знову. Є, друзі. Хорош. Другий отакий, дивіться. В принципі, тільки, тільки кинув. Перезакинув тільки після цього першого і зразу такий другий. Нічний лещик. Я не знаю, чесно кажучи, що вам видно. От. А я маю надію, що цей світ нам все ж таки підсвічує і дає можливість щось знімати. Ну, якщо ні, то утром ще будемо продовжувати. О, отакий красопета. Друзі, ну отак, два кряду, по суті, втягнув зразу. Один, другий. Я навіть чай не встиг попити. Просто клас. Невеликий, звісно, я ж кажу, прошла рибалка у нас були набагато крупніше. Вот. Но зараз ми так трошки повпирались, нас не клювало, а зараз прям порадували нічними клюваннями. То чекаємо ще. Маю надію, що будуть. Друзі, а тут подача, я за чаєм ходив. А тут фідер уже і сидить. Фідер просто в стороні. Поки я за чаєм ходив. Ну такий теж невеликий, я думаю. Ого! А під берегом почав давати. Ні, невеликий теж. Ну, а, скоріш за все, саме великий сьогодні.
Отакий красопета, бачите? Вже похожий на ліща. Під верхню губу. Все як по класіки. Красота. Ставимо лайкос за нічну рибалку на ліща. Так, друзі, зараз поп'ємо чайку. У мене є такий обалденний чайничок. І дуже крута горілочка. Може, помните, ми якось вже готували на ній рибку, смажили. Хто не бачив відос, звичайно, посилання зверху залишу. Ми завтра зараз це все закрутимо, заварганимо. Така горілочка просто кайф. Вона маленька, місця не займає зовсім. Отак от. Опа. І все, цю штуку накручуємо на газ. Точніше, газ сюди накручуємо. І все готово. Отака красота, бачите? Газ, горілочка і чайник. І ми зараз будемо пити чайок. Ставив чай, а тут покльовка. Ще один нічний красопела, дивіться який. Ну це вже кілушка, друзі. Це, я думаю, вже кілушечка. Нарешті прийшла кілушка до нас. Просто, просто красивий. Такий вже з бронзовим отливом, друзі. Садочок. Друзі, я, на жаль, не можу показати вам покльовки, ну повірте, покльовки ліща це просто кайф. Тому що фідер просто отак от. Це як карась. Отстріли, ці подачі, просто кайф. Ну. Дивіться, цікава ситуація. Стояли, стояли фідера, не клює. Думаю, перезакину. Тільки перезакинув, зразу покльовка. Зразу, я навіть другий не встиг закинути. І я думаю, це пов'язане з тим, що просто невдала якась кормушка лягла перший раз. І дивіться, нормальна риба, я вам хочу сказати. Прям хороший.
Зараз покажу. Просто ви ж розумієте, що не можу зняти саме виважування вам. Але це вже теж бронзовий, це вже кілуха теж. Це вже більш-менш похоже на ляща. Може навіть трошки за кіло. Маю надію, що вам видно, то що мені видно хорошо, що вам видно, я не знаю. Друзі, утро прийшло. Дивіться, яка краса. Просто супер. Сьогодні дуже холодно. Ночі було. І утром даже зараз от, так знаєте, зябко. То треба попити чайку і будемо далі ловити рибку. Дивіться, Серега всю ніч ловив. Дивіться, він досі ловить. Я в шоці. Він просто, він просто всю ніч ловив.
Самий класний.
Ти всю ніч ловив?
Ну да. А що тієї ночі?
Офігеть. Та тут дубарь такий.
Дубай? Ну, я не замерз, тому що я ловив в такому темпі. У, у мене дуплети були.
Та ти що? Офігеть.
Дуплети ляща, да.
Ви уявляєте? Дуплети ляща.
Дуплети ляща.
Ми зараз п'ємо чай. Тут уже Руслан, дивіться, теж, теж пакує. Що, вже клює, ні?
Ой, тільки прийшов. Ні, тільки прийшов.
Коротше, друзі, бачите, тобто ми зразу вчора сіли, ну, значно нижче, і там, ну, взагалі ні в кого ляща не було. Прийшли сюди, почали ловити. Ночі я піймав шість штук і десь час ночі пішов спати. Серега всю ніч ловив і, ну, неприлично напакував. То ми зараз всі зміщаємося, тому з Русланом зараз станемо тут, вдвох будемо ловити. До Сереги теж, може, Артурчика змістимо. Ну, коротше, якось будемо компо... Ну, до речі, в мене покльовочка. Будемо зараз якось компонуватися всі разом. Ну, це я поспішив. Просто поспішив, хотів кадр показати. І промазав. Ну нічого, зараз буде. Я поки ходив за чаєм, Руслан вже і витягнув.
Я бахнув, да?
Бахнув, да. Є, друзі. Бачите, що я вам казав, що в принципі. А, і зійшов. Хотів порозказувати, і він зійшов.
Який клас, говорить?
Олег каже, блядь, якийсь шахед ночью літав. Тут каже, а я ночью здесь вот шахед тут літав. Я думав, що то Андрюха.
І другий клює. Ну тут у мене густерка.
Я думав, що
Отака. Густерка нам не друг.
Ух ти,
Є, друзі, я ж казав, буде. Ого, друзі.
це я тебе піймав, да? Ага.
Тут і мою стару піймав. Ту, ту.
Та ти ж да, ти не дотягнув, я... Тобі помагати, якщо що? Ух ти! Ух ти! Ти щас понял?
Бронзовий такий.
Ти щас можеш, поняв, зацепить свою удочку. Ой, хороший. Да, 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 да.
Ух ти. Я ще покладу.
О, классный. Прям в пупырышку.
Основний комплект по рибальці у нас удочка Brain Scout три шість до ста двадцяти грамів. І другий запасний у нас комплект е, теж три шістдесят, але до ста грамів вудка. А і катушечка в мене Brain Energy чотири п'ять. Якось так. Друзі, прям дуже хороший. Якщо витягну, поки балакаю, бачите, з вами.
Ой. Тобі помогать, если что? Ух ты! Ух ты. Ты сейчас понял?
Бронзовий такий.
Ты сейчас можешь, понял, зацепить свою удочку. Ой, хороший. Да, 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 да.
Ух ти. Я ще покладу.
О, классный.
Дивіться, який красень. Оце вже такий кіло сто, кіло двісті, це вже лящ бронзовий. Та ні, кіло двісті, я думаю, тут є впевнений. Дуже красивий, дивіться, який красний. Скільки в мене сходів було.
Класс.
І нарешті, нарешті я його реалізував.
Ну, в тебе, я думаю, такі і сходили. Перестав.
Коротше, друзі, отака, бачите, біда. У мене вже чотири сходи к ряду, ну, сходи підряд. Але, я думаю, це проблема не в моделі гачка, а в розмірі. У мене стоїть десятка. Я думаю, треба поставити четвертий номер, збільшити гачок. І цієї проблеми не повинно бути. Все ж таки лещ не маленький, ну більш-менш нормальний лещ, у нього здорові м'ясисті губи, і маленький гачок просто може просто його нормально не просікати. А зараз спробуємо збільшити гачок і подивимося, чи покращиться в нас реалізація.
Друзі, ви бачили подачу? Просто улітав фідер.
Охо-хо. Я, я не бачив.
Це кайф, я вам кажу.
Тобі не буде там мішати?
Ні. Опити вислухали.
Зрозумів.
На скаут тягать лящів, я вам кажу, це.
Охо, дивіться, який потяг. А, такий же самий?
Ні, цей поменше.
Поменше. Ні, ну теж темненький, дивлюсь такий.
Ну, бронзовий, да.
А, клас.
Це невеличкий взагалі.
Ну, є.
Отакий, друзяки, дивіться. Невеликий, але вже жовтенький. Ну, подача була, я не знаю, чи видно було в камеру. Просто фідер, я закидаю цей, у мене. А цей злітає з підставки, просто улітає. Поміняв гачок, бачите. Трошки реалізація покращилась. Пойдеть. Густерок не хочеться ставити взагалі.
Так, щось одне. Ладно.
Друзі, ви бачили? Ми балакаємо з Русланом, у мене фідер улітає.
Яка тільки що подачка була прям.
Ми вже казали, що не клює. А він клюнув.
О, тоже, да, такий темненький.
Невеликий, але бронзовий.
А вони, походу, всі тут темненькі. Ух, як борсається красиво. Ой. Оце я. Маху дав. Класно. Друзяки, ставте лайки.
Це, мабуть, самий маленький сьогодні. Грамів шістсот. Але він місцевий, бачите, який жовтий красивий. Ну такий, да, грамів шістсот. Я його, маю, мабуть, відпущу вже. Хочеться покрупніше, а таких малих нам не треба, правильно? Хай пливе. Ставимо лайк.
Чи брав?
Я не к Мальборо ходив, як... Ух ти, оце, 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 оце він.
Це не покльовка.
Ні, покльовка, да.
Це він.
Да?
Угу.
У мене тільки що
І Андрюха попав хорошо. Дивіться, друзі, як я підійшов до колег по рибалці.
пригнав рибу.
Ага, так і бодається я. Та ти що?
Друзі, хороша рибка.
Андрій каже, щось не клює.
Ти в руку береш їх, Андрюх?
Да?
По спортивному?
Да.
Даєш шанс.
Даю рибі шанс.
Даєш рибі шанс.
Такий же самий чи більше?
Хороший.
Да. О.
Хороший, красивий лещик.
Пум-пум-пум. Ну, бач, і на маленькі гачки бере. Да.
Шанс даєш, це точно. Я вже в цьому убід...
Блін.
Багато шансів.
убедився. Як... Так, так як ти в руку береш, то да.
Шансів багато. Ні, ну я думав красиво просто. А воно не дуже вийшло.
Гарна рибка. Попозуєш трошки, ні? Для каналу Energy Fishing. Ти ж, ти ж там в описі будеш.
Залюбки. О, залюбки, тому люди, підписуйтесь на канал Kruchkoff. <laughs> Ми завжди раді.
Навіть за, завітайте до магазина. Сьо...
Завітайте до магазину Kruchkoff.
Я вже, я вже сьогодні все казав вночі, так що не переживай.
Да? Може, я ще й собі розповім.
Конечно.
Друзі, отакий лящик, дивіться. Ну це вже покрасивіше, ніж той, да? Це ми візьмемо. Ця покльовочка дуже була гарна, вона зразу бахнула, а тоді просто так почав нажимати, нажимати, нажимати. Даже Руслан подумав, каже, що то тече. А ну, підсікає, там не тече, там класний лещик.
О, бля. Русик, якщо що, я прикалуюсь.
Ти такий веселий.
Та я поняв. Мама, я і грав, і грав, і так, блін, короче. Ну. Це така.
Продовжуємо, друзі, пакувати.
Андрій мовчить, блін, не каже, думав, чи є там хтось, чи ні.
Да, щось було.
Ти себе зачепив?
Да, ще й себе зачепив.
Так є щось воно диви.
Є тільки невеликий, просто себе зачепив.
Ага.
Не знаю, як тепер. Це лезть чи що це? Чи ні?
Да, та ні, це козуб. Що там борода така, зараз буду допомагати.
Ага. О, витягнув. Це синець.
Чи не?
Да, просто крупний.
Ага.
Друзі, першого синця і я вже піймав. Сьогодні всі по синцю отличились, Серега одного піймав, Руслан одного піймав. І в мене. До речі, немаленький синець. Ця риба на вялку дуже смачна. Але це не є сьогоднішня наша ціль.
Жирно.
То, що ми ловимо лящів, тому така рибка пливе додому. Друзі, вже починає трошки збавляти ход кльов. Тобто дуже хорошо клювала ночі, бачите, Серега ночі ловив просто. Потім з утра, як сонечко вийшло, кльов трошки спав. Але ми встигли половити теж, половили нормально. І у нас в садку там теж нормальна рибки. Зараз будемо шабашить, шабашить, піднімемо, подивимось. Хочеться зараз на коня ще бахнути щось такого гарнесенького. То можна буде вже збиратися.
Трьохкілушного, да?
Да, трьохкілушного. Ну, якісь покльовки йдуть. Ну, це, можливо, густіра. Дуже багато сьогодні було густіри. Ну, густіра така середня, там сто п'ятдесят-двісті грамів. Ну, взагалі поїхати відпочити от на сулі зараз, ну, дуже класно. Бачите, риба різна, риба клює. Просто кайф. Ну, давай, давай, добирай. Друзі, ну, Руслан на коня втягнув. То будемо, мабуть, вже скоро шабашить. Я хотів теж втягнути, але щось мене не клює зараз.
О, губань який.
Ну-ка, покажемо нам тут. Бачите? Отакий красавчик.
Клас.
Друзі, Руслан на коня третього вже бахає. Я не можу на коня одного піймати, він вже третього бахає.
Дивіться, дивіться який.
І цей третій, я вам хочу сказати, такий красивий. Ну, кіло двісті, кіло триста десь. Да? Покажеш нам, нашим зрителям теж. Да, тут кіло триста по любасу тут. Дуже класний.
Даже його не, даже не втримав.
Це у нас в нашому кутку це трофей сьогодні. Трошки менше, але не набагато. Ого. Друзі, а у мене риба без покльовки. Кажу, на коня треба бахнути. Поки перезакидав цю удочку, тут бахнув лещ.
Ну, щось непогано, да?
Представляєте? А де він мене?
Ти зараз попутаєш собі, да? Блін, давай ти поможу.
Оцю удочку можеш потягнути на себе?
Підожди, а з якої сторони воно зайшло?
Просто цю удочку на себе тяни.
Поняв, тяну. Отак от все. Ну.
Тобто нас теж на коня прилетів.
На коня.
Сразу же. Я тільки побалакав, що у мене нема на коня. І, ну, невеличкий, правда.
Ого, тоже класно.
Такий грам сімсот. Якщо я його витягну, то що я балакаю, граю з ним.
Та витягни.
Треба доставати.
Опа. Все.
Металенький. Друзі. Ну і в мене прилетів на коня. Ну, у мене поменше. Під верхню губу. Ну, такий грамів. Грамів вісімсот. Пойдеть. Все, друзі, на коня піймали. Зараз вже будемо збиратися. Поки речі будемо збирати, можна ще раз закинути, звичайно. От, що ми і зробимо. І потихоньку будемо шабашити. Що творять канадці? Дивіться. Він четвертого на, на коня тяне. Я одного тільки, він четвертого на коня підряд, просто підряд. Ми вирішили збиратися. Ліщ почав клювати просто в льот. Просто в льот. Непонятно, що происходит. Але все одно будемо їхати. Так, що, друзі, будемо шабашити. Підписуємося обов'язково на каналчик. Зараз достанемо рибку, подивимось, що ми спіймали. Більшу частину ми відпустимо, то що зараз нерест, щось трошки візьмемо собі на смаження. І будемо шабашити до нових рибалочок. Так що йдемо, піднімаємо садочок, глянемо, що ми там наковбасили. Наковбасили ми там добряче, я хочу сказати. Достаємо улов. О! Друзі, ну улов добрячий. Це наш з Русланом на двох. Сразу хочу сказати. Але ж все одно уловчик дуже класний, і ми ночі не ловили зовсім. Це, по суті, ну, вся риба утрішня. Зараз у нас десь пів одинадцятого, і ми вже збираємося і їдемо додому. Так що отака гарна рибалочка. Це просто жир, обов'язково підписочка, лайк. І ми ще зустрінемося.
Друзі, достаємо рибу, а тут клює. Щоб ви розуміли.
Андрій тільки що чуть двох лящів не викинув. Ой, є щось, да?
Да, і тут є риба. І хороша. Отак от вже збираємося і ловимо на коня.
Андрюха на коня. Риба не відпускає ще.
Очередного на коня.
Ой. Ну то ж непоганий.
Хорош. Ви подивіться на цього красеня.
Андрюха. Пакує, просто пакує.
Ви подивіться на цього красеня. Друзі, ну такий другий на, на коня прямо в заглот, поки ми збирали, ну, фотографувались, достали рибу, а тут ще клює риба. Ну, рибалка просто бомба.